Усім привіт! Знаменитий лондонський годинник відбиває останні години до початку українського дня у Лондоні. Тисячі туристів з'їхалися. Сподіваюся на те, аби подивитися, як Ярослава Магучіх змагається на діамантовій лізі на Олімпійському стадіоні, а потім Олександр Усик буде намагатися вдруге стати абсолютним чемпіоном світу у надважкій вазі з боксу. Все в один день, все в Лондоні. Сподіваюся, ці люди також поїдуть на обидва стадіони. Олімпійський стадіон Вемблі. Все, пора бігти, часу мало. Сьогодні ми побуваємо на двох дуже класних лондонських стадіонах. Перший із них за моєю спиною – Олімпійський стадіон, який знаходиться в Олімпійському парку Королеви Єлизавети. тринадцять років тому тут проходили Олімпійські ігри, церемонія відкриття, де королева Єлизавета з Джеймсом Бондом стрибала із вертольота і приземлялася сюди, де містер Бін грав на одній клавіші. Олімпійський стадіон – легенда, легенда. Стадіон, який став домашнім для Вестхема, і саме тут Андрій Ярмоленко також забивав свої голи за цю лондонську команду. Ну і це стадіон, який кожного року приймає етап діамантової ліги з легкої атлетики. І саме тому ми сьогодні сюди приїхали, адже планувалося, дві українки могли би тут змагатися. Як завжди, це у стрибках у висоту, як завжди, це Ярослава Магучіх, і як завжди по цьому сезону мала би змагатися тут і Юлія Левченко. Але от напередодні вона зникла зі списку заявлених спортсменок і пропускатиме цей етап діамантової ліги. Попри це, Ярослава Магучіх буде намагатися перемогти уже на четвертому етапі в цьому сезоні, саме в діамантовій лізі, і перервати серію із других місць, які сталися з нею на попередніх двох етапах. Тоді вона поступилася Ніколі Оліслагерс. Сьогодні її тут не буде, але замість неї буде нести ось цю австралійську вахту Елеонор Паттерсон. Тому чи вдасться українці поборотися за перемогу, чи ні, побачимо далі. Ну і загалом, я сподіваюся, що це буде дуже крутий етап, оскільки за традицією ось ці трибуни Олімпійського стадіону заповнюються вщерть, тому я сподіваюся, що буде класна атмосфера і е, що поговоримо з е, глядачами, що вони нам скажуть.
Well, it's um, uh, the sense of achievement. It's all about um, uh, these guys and girls um, putting in tons of effort um, and then um, uh, being winners. Um, and it's great to see. Um, lovely to see.
Great, great atmosphere when it's a full stadium as well.
At this, at this event, you get to see real top quality athletes. Um, And yeah, I mean, when everyone's cheering along, it really does create a, a magical atmosphere. It's now my second time um, going to the World, uh, going to the Diamond League here. And yeah, I've had a fantastic time last time. Looking forward to today. Got some good athletes to see. So yeah, really should be really good fun.
Actually, a coincidence because my wife was already here, and then we love track and field, so we found out it was the same day, so we came to came to visit and see it.
We do. Big fans. We're gonna see all of our favorite athletes.
Yeah, favorite athletes.
So we're really Femke Bol and Noah Lyles.
Who do you support today?
Yeah, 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 yeah.
I guess that they're my main two.
І Фемке надупевнено святкує свою двадцять дев'яту поспіль перемогу на етапах Діамантової ліги.
Other people are counting for me, so that makes it a bit easier. <laughs>
Uh, fifty-two and one, is it the best possible time at these conditions?
I don't think so. I think I could have done better. We had, after Monaco, quite some things that could be better. This track is great, whether it's rainy or not, and the rain is really not so much. So I think I could have done better, but I didn't, so that's my own fault.
А рекордсмен світу з метання диска литовець Міколас Алекна на дощовому, але безвітряному олімпійському стадіоні зумів поставити рекорд. Не світу, але рекорд змагань. Теж непогано.
Uh, you know, I arrived, I arrived yesterday late at night, so I just wanted to have fun, and uh, I'm really happy with the result. My technique was pretty good. It was a little bit rainy.
It's a big day uh, because of Usyk, Dubois.
Yeah.
Who do you support?
Oh yeah, it's a big fight. It's a big fight, and I want Usyk to win for sure. Yeah, he's my favorite fighter, favorite boxer. So, and I think he'll win. He'll win. I think he's a, he's the greatest of all time.
І до головного старту для нас. Під дощем Лондона Ярослава лише два рази перестрибнула планку. сто вісімдесят дев'ять сантиметрів як розминка з першої спроби. А от на наступну сто дев'яносто три довелося використати усі три спроби. А далі усі стрибки на висоту сто дев'яносто шість були невдалими. Ярослава вперше за три роки поза подіумом Діамантової ліги.
Перша частина українського дня видалась трішки гливкою, оскільки ось тут, на цьому стадіоні, на Олімпійському стадіоні, Ярослава Магучіх не змогла уже втретє поспіль перемогти. І більше того, замість другого місця, як це було на попередніх двох етапах, тут українка стала взагалі третьою і не змогла вона взяти висоту сто дев'яносто шість сантиметрів. З першої спроби взяла сто дев'яносто три, і це був її фінальний результат. Але, як каже, панікувати немає причин.
Я думаю, ні, але, звичайно, хочеться стрибати вище і вище, тому що це не, не ті результати, останні два старти, не ті результати, на які я можу стрибати. І, в принципі, всі ви це знаєте. Але в цьому немає нічого страшного, це тільки ось таке трапляється на шляху, щоб ми ще більше щось проаналізували, будемо тренуватися і готуватися. Все ж таки, головний старт – це чемпіонат світу, тому готуємось до нього.
Перемогла ж тут на радість усім своїм місцевим вболівальникам вперше в кар'єрі на діамантовій лізі британка Морган Лейк.
Намагалася вона штурмувати і особистий рекорд, і рекорд Британії два метри, але три дуже близьких спроби в неї були, але не вдалося, тим не менше, саме вона перемогла у секторі для стрибків у висоту.
First Diamond League win is amazing anywhere, obviously, but to do it at home in London with all my friends and family in the crowd um, means so much to me, yeah. I felt good today. I wouldn't say I felt like my absolute best, but I think that having the crowd and having the energy of that just really helped me go higher and higher.
А зараз я не просто так важко дихаю, тому що дуже спішу на метро сідати і їхати в іншу частину міста для того, аби провести другу половину українського дня в Лондоні. Олександр Усик, Даніель Дюбуа уже зовсім скоро будуть вирішувати, хто з них undisputed. Біжу.
And we don't come to many boxing matches, but we've chosen this one because we think it's going to be quite close. Uh, I think Usyk will do it, um, but there is always the chance that Dubois might might make it happen. So who knows? That's the that's the beauty of sport.
Come on, Usyk. He's a great fighter, but I think the U K is uh, behind Ukraine and everything that's going on in the world, and we all feel everything that's going on in, in Ukraine, and it's a terrible time.
Дюбуа забагато висловів робить, які не, не личать йому, і це не гарно. Він вже сам при собі вирок призначив, тобто він вже призначив для себе програш.
А так ми дуже надіємося.
I love Daniel Dubois because he's English, and I love Usyk because he's a great fighter, but English tradition's got to stay with me. I love Daniel Dubois as well.
Yeah. Usyk's a great fighter, traditional. He's gone through undisputed cruiserweight to heavyweight, demands respect for me, but still, I think he's the best.
Хто переможе?
Усик нокаутом в одинадцятому.
Нокаутом.
В одинадцятому.
А що Дюбуа?
Дюбуа. Ну, сподіваюсь, low blow сьогодні не буде.
Після перемоги Даніеля Лапіна та поразки Владислава Сіренка у боях в андеркарті на ринг вийшла Надя Дорофєєва і заспівала гімн України. А потім вже прийшла черга головних зірок вечора. І за сімнадцять хвилин після цього у п'ятому раунді стався нокдаун від Усика. Поки я знімав, як реагує стадіон, на ринзі удар під назвою «Іван» нокаутував англійця. Олександр Усик – абсолютний чемпіон світу. Знову.
The punch name uh, Ivan. Yeah, left, left, le- left, left hook.
Oh, you know already.
Uh, yes, hook is like this hook, and back Ivan. Yeah, it's Ukrainian name. Yeah, Ivan is you know is like a big guy who live in in a village and work in farm. He like a big guy, like a Cossack. And wow, what is your name? My name is Ivan. <laughs> Yeah, it's a hard, hard punch. Yeah, Ivan. Now I wanna back home. Uh, now I wanna uh, do it choice. What uh, what next? What uh, uh, I will continue in boxing. I will continue training, but uh, now I I cannot say uh, who next my opponent.
What was that? No, what? No, I'm not. No, that's not all right. That's not all right.
It was so fast.
Mate, I looked away for one second. He's on the floor. No, no, what? No, that's not all right. That's not all right.
The better man won, simple as that. Daniel's a good lad, but Usyk is a fucking legend. Usyk! Usyk!
По-перше, вітаю всю Україну, вітаю Олександра з перемогою. Я думаю, що Олександр йшов до цієї перемоги націлено, дуже довго готувався, тому абсолютно заслужена. Непроста і заслужена перемога.
А ти казав.
А я казав нокаут. Я зразу сказав нокаут.
Але не той раунд.
Ну, з раундом промахнувся. Ну, бо я звик, що Усик в останніх раундах включається.
Легка перемога була у Олександра.
Та ні, він, він важко працює для того, щоб так перемагати. Я його вітаю, він зробив свято для всього світу, всі, хто дивився цей бій. Це дійсно було дуже класно.
А якщо проаналізувати, що робив Дюбуа, що він зробив не так? Чи в нього просто не було шансів?
Дивіться, в мене нема досвіду виступів на професійному ринзі, але я, я отримав просто супер емоції. Я вдячний Олександру за цю перемогу. Він дійсно справжній герой нашої країни.
Тепер дорога за вами.
Будемо працювати. Я думаю, що найближчим часом побачимось в професійному ринзі. <clears throat> Тому працюємо, дякую.
А я прямо біля рингу сиділа в другому ряду.
Нормально. До тебе нічого не долітало, там ніякі оці...
Ні, слава Богу, нічого не долітало, але насправді дуже круто, що такі події об'єднують українців, тому що дуже багато українців прийшло вболівати, підтримати, і все ж таки така підтримка – клас. Я дуже рада. Я сподіваюся, що колись легка атлетика буде на такому ж рівні, коли люди будуть приходити вболівати з таким ентузіазмом.
Клас, клас. Ну і тепер Сашка запрошую, запрошую до себе на чемпіонат світу.
Спробую.
Все, дякую дуже. Грає море зелене, можна було б тут заспівати, але це не море і не київське, а Темза.
Ось там світиться Сіті, Лондон Ай. І закінчується день. І все ж таки, попри те, що Ярослава Магучіх не змогла перемогти сьогодні, Олександр Усик поставив справді жирну крапку і втретє в своїй кар'єрі став абсолютним чемпіоном світу. Вдруге у надважкій вазі і одного разу в крузервейті. Видихаємо, але ненадовго, оскільки уже зовсім-зовсім скоро буде ще більше і легкої атлетики, і, сподіваюся, боксу на Суспільному. Дякую, що дивилися, дякую, що коментували, дякую, що підписуєтеся і на наш YouTube канал, і на наші соцмережі. Дуже багато ексклюзивів, дуже багато цікавого контенту там. Дякую всім, до побачення.